Відсьогодні на екрані вашого смартфону в будь-який момент може з'явитися зовсім нетипове повідомлення. Так, ДСНС спільно із мобільними операторами тестуватиме нову систему з інформування населення про небезпеку. Відомо, що відбуватиметься це в понеділок, середу і п'ятницю по обіді. Для цього використовуватимуть новітню технологію Cell Broadcast.
Сповіщення отримують усі користувачі смартфонів та мобільних телефонів, які мають Android версії від 7 до 12, а також iOS-системи від 12 і до останньої. Це не смс-повідомлення, це так звані технічні сповіщення, які відрізняються особливим звуком сповіщення і відрізняються тим, що відбувається вібрація телефону або смартфону під час його отримання. Також ці сповіщення приходять незалежно від того, включений чи виключений є звуковий режим.
Це вже другий етап тестування. Перший провели лише на території двох областей – Вінницької та Полтавської. Та чи доцільне таке нововведення на сьомому місяці війни? Адже за цей час в населених пунктах мали вибудувати чіткі схеми оповіщення населення. Однак в Державній службі з надзвичайних ситуацій стверджують, що наявні механізми зовсім не дієві.
В умовах війни оповіщення є ключовим елементом цивільного захисту. І, як показала практика, наявні системи оповіщення, а саме гучномовці, не забезпечують повноцінне оповіщення населення, зокрема в сільській місцевості, територіях, де вони не працюють автоматично.
Повноцінний запуск нової системи оповіщення слід очікувати вже у жовтні або ж після того, як усі недоліки, виявлені у процесі тестування, будуть усунені.
За нашими очікуваннями, з жовтня місяця ми розпочнемо роботу цієї системи в так званому бойовому режимі на всій території країни, яка буде передавати сигнали оповіщення всіх типів, не лише сигналу повітряна тривога, який сьогодні найбільш поширений, але й сигнали про всі загрози надзвичайних ситуацій або про надзвичайні ситуації і певні інструкції для користувачів смартфонів.
Наразі ж ДСНС надсилатиме лише тестові інформаційні повідомлення, які не потребують жодних дій з вашої сторони. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.